Проти підвищення тарифів.
Доброго дня. Ось підійшов до Менської сотні, так пояснити не змогла, що вони роблять. Скажіть, будь ласка, а що тут у вас за політична діяльність? Вроді виборів ще немає?
Мы собираем подписи для того, чтобы в конце концов э, самые тарифы, которые не...
Давайте газету.
Ну, це ж по-українськи ж надо.
Ну то ж, треба ж
Ну так.
Та як уже вмієте?
державною мовою.
А, самые подписи собираем, потому что
Аби, аби зрозуміло було.
А, так я розписався, що мені обіцяв,
тарифы непосильны народу.
Розписатися треба.
да.
Леонідович потримає велий велосипед, а я
Потримай.
Е,
поспілкуюсь тепер, так?
Кучерявого.
так, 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 так. Е,
Держу, вон.
Може.
так вроді виборів немає. Навіщо це?
А політичні партії повинні працювати завжди, як виникає якась проблема у нашого народу чи в державі взагалі. Підключатися разом із народом, вирішувати це питання. От дивіться, вибирали, старались, так повірили після Майдану люди, що все буде краще для людей. В ітогі виходить, що людям важко жити, і анонсовані урядом тарифи завищені декілька разів, це доказала оця, значить, ем, ой, бо як була створена комісія в Верховній Раді, значить там ціла папка документів, де доведено, що дуже завишена розцінка в декілька разів, мабуть, у три рази.
Машина.
І газу, який видобувається на теренах України для комунальних послуг, повністю вистачає. Тому, тому розцінка повинна бути десь два з лишнім за тисячу кубометрів, а, а не сім сто вісімдесят вісім.
Є, є, є.
Афанасійович, ви підписали?
Підписав, тому що газ пенсіонера давить. Давить, як слід давить. Пенсія не увеличилась, а газ увеличився.
Отак.
Не тільки пенсіонера, работающих.
Так, всіх, всіх.
Тобто ви зовсім не цього очікували від наших обранців?
Ні, не цього.
Не цього. Е,
Я був Порошенка в Чернігові їздив на это, на його встречу. Обещал, что-то такое, золотые горы, сказал, за две недели, каже, война такая, за две недели, каже, мы решим вопрос.
А ви наївно повірили.
Ні, я, извините, у мої годи вже наївно не вірять.
так, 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 так. Е, скажіть, будь ласка, от ну, виникла така ситуація, до речі, не вперше, до речі, типова, обіцяють одне, роблять інше. Що ж нам робити в даній ситуації?
Що мені робити? Я не знаю, що робити.
Змінить ситуацію.
Треба, треба олігархів ліквідувати, як клас.
Як? Що, вбивати?
Ні, не вбивати.
Да ні, ні, ні. Ну було ж уже.
Їх треба сажати, конфісковати їхнє незаконно нажите имущество.
Треба просто знову треба вимагати, от ми збираємо підписки до Верховної Ради, до уряду, до президента, і вони повинні, якщо не можуть змінити ситуацію на краще для народу, то піти у відставку.
Всех ворюг надо привлекти к ответственности. Да.
От і все. І на їхнє місце прийти нові люди, які щось будуть робити для людей якраз,
А. Что, поехали, Расинка?
Ага.
а не для себе.
Тобто, тобто,
Все.
Правда ж?
тобто, Надія Петрівна, якщо вони, якщо вони щось роблять не так, то народ їх повинен відправити у відставку.
Звичайно, це практика всіх цивілізованих країн.
Дуже дякую, чітко, конкретно, зрозуміло. А я можу розписатись, десь підписатись?
А, будь ласка, <laughs> якщо ви підтримаєте це все, я думаю, я прошу.
Дякую, дякую, дякую. Ось підписний лист, з задоволенням підпишу, бо це потреба людей.
Оце ось сьогодні, о,
А, до речі, підписують багато?
ну ось сьогодні в нас оце два листочки.
І вже третій почали.
Ага, чудово. Дякую.